Всім привіт! І сьогодні довгоочікувана ваша улюблена Аня і моя найулюбленіша асистентка Каролінка.
Да, я повернулася.
Нас не було 200 років.
5 років.
І в мене вже з каре вернулося нормальне волосся.
А у мене наоборот.
Я почала фарфор.
Ай, вот.
Ти нафіга?
Офигела я, офигела. Офигела.
Ну це асистентка, крінж, фу.
Сама ти.
От бачите, красиве в неї волосся було. Що вона зробила собі чолку якусь. Так тепер крінжово чуть виглядає.
Та відчепись.
Дубль два. Що будемо сьогодні робити?
Ти срати. А я чекати.
Я взагалі не знаю, що. Дивитися, яка я була в четвертому і першому. В першому і четвертому. До речі, в мене з'явився гусь обнімусь, але це вже дуже давно, він такий красивий. Його звати Олександр.
Ти, Олександр, ти його назвала перек...
Його звати Олександр, не слухайте її.
Та який?
Чарівний.
Та.
О, будемо.
Що у вас нема чого?
Перекусик. Давай.
Знаєш, що я хочу?
Зараз буде переходик.
Смородина.
Що? Вона мені не сказала, що вона собі зробила каре.
Я казала.
Ти не казала!
Ти чо? Ти що, не видела?
Ти ж як була в селі, то ти не була з каре.
Я була скоро.
Ти не була з каре!
Я була!
Ти не була!
Я була, я ще була навіть в таборі скоро.
Та щось є. А, та щось я не пам'ятала, та що я не помічала.
Ти крінж чи ти етік? Та замовкнути. Замовкнути.
Значить, що у нас змінилося за ці 3 роки? Значить,
Нічого.
Змінилось, я мала каре. Я пофарбувала собі волосся в фіолет, в рожевий. Пасма чуть-чуть такий. Їх же тут майже не видно, коротше. Бо я не хочу собі, напевно, в голуби ще раз. Спробую пофарбувати, а потім заберу. Зараз в мене чи чесна голова, а було таке відео, там де я була з каре жирна голова. Боже, як мені стидно. Що мені змінилося? Я почала фарбуватися. Мені цього року 12. Я собі хочу щурів. Та фу, крінж. Вот. Я переходжу в шостий клас, а була в п'ятому.
Це було в третьому.
Наш класний керівник. Ну що, коротше, забито.
Сама забула.
Передаємо Кароліні, як змінилась вона.
Привіт. Я за цей рік
За 3 роки.
3 роки я перейшла в п'ятий клас, змінила прическу. Вот. Ай, бля, Аня! Ні, Аня булить.
Вона зробила ужасну прическу просто.
Вона мене булить.
А тебе не болю. Ти просто чолку. В наступному відео ми робимо укладку для Кароліни.
Чуєш, а ти не ахуй.
Ставте лайк. А навіть і не ставте, а ми зробимо укладку її волосся, її щолки.
А ти не ахуй.